Запроданці зробили голод. Ходили свої люди, українці, витрушували останню квасолю. І такі запроданці зараз зібралися. Такі самі запроданці зібралися там в міській раді. Без громадських слухань, без нічого. Як це такі? Це ж акумуляторний завод по переработці старих і виготовлення нових. Це вредне производство, де за границю строять не ближче 50 кілометрів від населеного пункту.
А скільки кілометрів буде до нашого заводу від населеного?
До якого заводу? Навіть кілометра немає.
А, це прямо тут буде?
Ну, по ту сторону.
Ось ми проїжджали якраз справа
По ту сторону проїжджали, там, де
За путьою там.
9 кілометр.
комбікормовий завод, так от туди за комбікормовим заводом.
А там же є огороджено, поставлена табличка.
Да, там ще не знаю, що там є.
Таблички там нема, ну.
Но вже в газеті було опубліковано, що вже проголосували, вже ділянка виділена якійсь компанії. Десь в мене та газета є, я не пам'ятаю, які компанії. І типа на аукціон, аукціон тільки один учасник.
Наше місто, да.
Більш немає.
Більш немає.
Було робився аукціон під одну людину.
Да.
Так як ми вже знали, що буде акумуляторний завод тут строїтись, а виходить, що аукціон тільки об'явили в той день, значить, купіть землю і хтось щось там буде, виробництво якесь. Купили землю і тоді об'являють, що буде виробництво акумуляторних заводів. То як раніше люди почули, слухи, виходи вже були, значить, під одного робилося, під одного
А землевідведенням займався, ну, міська рада чи
Ну а хто ж? Це територія міста.
місто?
міста.
Звісно.
Там вони сказали все, що в них типа там вільна земля, тому що там участки всі є приватизовані земельні ділянки, а вони нікого нічого не питають.
Як це так? Ви розумієте, купляється земля, а потім через рік оголошується, що на цій землі має будуватися. Як же це так воно робиться?
Зрозуміло. Дивіться, ще хотів запитати, хто у вас місцевий депутат?
У нас такий депутат, що навіть не явився, що приїдь до людей, він сказав, що його немає на місці, він в
А
А ви
цьому.
фамілія
зверталися до нього письмово?
Шелестюк Олег.
Шелестюк то я.
Письмово не зверталися?
А до
Шелестюк Олег.
Звертались з ним до
кого?
Оль,
До кого там
нього по телефону.
запиши, будь ласка.
звертатися? До пацана такого.
Ми його запросимо в редакцію.
Ми до нього зверталися тільки по телефону, і то він казав, мені на вас немає часу.
Бо його тут ніхто не бачив, він тут не появляється.
Ну я звертався.
Дивіться, для нас, ну, да, получається, виборним способом дана людина прийшла до влади, вона повинна
Ага.
Так.
займатися, це саме перша людина, яка повинна займатися вашим питанням. Бо ми наприклад, чули про даний завод,
І він там був на тому заводі, між прочим, де його на екскурсію.
Його посилали туди, де там наш завод такий, в Донецькій області чи в Луганській.
Ті люди, які независимі від, да.
є в Дніпропетровському, виходить, один такий завод,
Він був там,
Ні-ні, в Донецькій
і кажуть про...
Костянтинівка була, такий там є.
області, Костянтин.
Дивіться, де можна взяти оригінал цього документу, який ви надсилали до міської ради?
У міській раді зареєстрований оригінал.
Скажіть,
На 20 років має вона таки восстановитись. І цей акумуляторний завод, щоб тебе кляли внуки і правнуки твої, що ти зробив тут такий. Тут, а хто це? Це після себе таке? Хіба це державні мужі? Хіба це приїхали з Росії? Та свої ж ті запроданці. До депутатів звертаються, як ви підписали. Там не всі депутати підписали. А ви знаєте, на нас якраз як туману напустили. То нащо ж тебе вибирали?
Ми самі не знали, за що голосували.
Ти ж йшов в цю владу, як це на тебе туману напустили?
ну, така ситуація, міський голова оце на крайньому зібранні, він казав, що то буде дуже екологічно чисте підприємство.
Да.
Вони всі кажуть.
Як ялинку відкривали.
Да, він вирішив так заявити.
Вони всі кажуть, Боже мій, де це воно є?
Ну, це якби перше питання. Друге питання, вони там пропонують, наприклад, там 300 робочих місць для міста. Тобто, взагалі, от люди, які проживають в даному районі, пішли працювати на таке підприємство чи ні?
Що не можна щось інше, чим виробництвом
Так
Хай відродить те, що вони
займатися іншої продукції.
в Ізяславі,
позапускали.
Макаронною фабрикою, наприклад.
чому ж в Ізяславі хотіли побудувати цього заводу?
Да.
Та вони
І звідти
Піднялась громадськість, піднялися люди і відстояли.
по всій Україні їздили.
Щось Ізяслав так чи ні?
Ну,
А ми що, не такі самі? Ми що, костянтинівці, не можемо стояти своє?
никались по всі.
ні, все правильно, свою позицію треба завжди відстоювати.
Оце, бачите, скільки людей, до кого не звертаюся, а моя хата з краю. Це ж ми хохли. Це наша така... Я не кажу, що це всіх. Мене це болить, наприклад.
Ми так як віддалено, ні клуба, ні школи, нічого
Я ж кажу, це...
Хімзаводу тут не буде.
немає.
А?
Хімзаводу тут не буде.
Хлібзавода?
Ні, я кажу, хімзавода.
Якого хімзавода?
Ну що ж, то маю строїти?
То ж те саме, це ще хуже, ніж
Якби це так, да, всі говорити би
Це ще
хімзавод.
так вийшло.
хуже, атомна бомба номер 2.
А то, між прочим, земля, там все ці приватизовані ділянки земельні, людські там, де це вони, я не знаю, там.
Другий ще хуже.
Бо приїхав Степанішника до нас, він зустрічав.
Да.
Він взагалі з людьми не вчитався, казав, це земля, ми вам дамо десь там, за 5 кілометрів, а вашу землю заберемо.
Там же ж ваші городи, ну да.
Хоча в кожного є державні акти є.
І так визиваючи себе веде секретар.
Там їхні городи, да, строять там, де люди.
Да. Хоча в людей є документи на те, що в кожного є земельна ділянка.
Секретар, да. То дивіться, чому ж це, якщо ви цікавитесь, візьміть це постановлення останнє міськради чи предостаннє.
Ніхто навіть і не думає реагувати.
Чому ж Лактіонову дали два участки там же ж, де має бути завод? Знаєте такий Лактіонов?
Ну, знаємо, так.
Знаєте. Ну, чого ж це він взяв там два участки?
Що він там будуватися буде?
Що він будуватись там буде? Він що не знає, що там буде завод будуватися, і він продасть ці земельні ділянки.
Будуватися він не буде.
Чому ж це з любий з нас біжить, дадуть вам там землю?
Да. Хто там їй дасть?
А? А Лактіонову дали?
Ага. Ну, то Лактіону.
Він знає, що там, що він візьме?
А? То що це таке? Ну, хто читає наше місце, там було написано,
Ніхто не знає про те.
Да.
звісно.
Ну, люди
Ну, не всі виписують його.
Люди не звертають уваги.
думають, що новий завод — це просто плюс робочі місця.
Ну, а який він той завод, люди ж не знають,
Так ні, так цим прикриватися
Екологічна ситуація.
що воно з цим буде.
і екологією. Подивіться, що робиться з цією екологією.
Да, і якщо створити 300 робочих місць, а 700 чи 800 нас тут, чи 1000 населення унічтожити, то я не думаю, що це якось вирішить проблему
Да. Унічтожити, то це <laughs> дуже хороший, да.
Та не нас, а таких наших діточок.
трудовлаштування чи
Да, нам же все одно, як ти казала, що воно буде, да.
І да, ми вже, типа, нам жалко таких діточок, що вони будуть і все.
Ці кнопки ці.
тим більше, що
То там, де цей свинець і цин, там ні листочка, ні дерева, нічого нема. Вітер повернеться і на місто. Я вам даю гарантію.
да, він сьогодні сюди, завтра туди.
Да.
Да.
Да, це...
Сьогодні дує сюди, а завтра дує туди.
Да, як цукровий Запускається, то що все місто чує, так буде це чути. Ну, то менш, да, то менш вредне, а тут
Або смола, як це роблять. Дихати нема чим, але вже так воно що.
Це касається не тільки нашого посілка, це касається цілого міста.
Да, там І Тельмана, і все остальне, що близько.
Так, міський голова дуже бореться за привлічення туристів, як він каже, до нашого міста і хоче відродити там ту набережну, те все. Яким чином? Хто сюди буде їхати? Хіба що так, як в Чорнобиль будуть їздити через 25 років?
По спецпропуску.
Да, екскурсію.
Да, через 25 років вже не буде кому жити тут. І тоді будуть їхати.
Замість того, щоб робити рекреаційну зону, то вони роблять на всі заводи тут знаходяться.
Вы не видели, вот от того идет детский садик, сливается
Ну ніхто не думає про людей.
Та воно їм треба.
все. Вот отсюда сливай с этого дома и идет в это
Бо нам треба було давно якось рішитися, якийсь зібрати, допустим, свій,
Ну то толк з того, ну
самое.
Зоя, кому казати?
посілковий якийсь совет, ми так
вони як зробили?
Комусь
Знали, що має бути
ніколи нічого не
кажуть, що вона.
Інтер. Взяли, відключили воду.
нормально цікаво.
Нема води, казали, що мотор згорів. Така
Нема
Нема води,
вода.
Да.
нема
каналізації.
Що ж таке
каналізації.
Що таке?
нема води? Інтер приїде,
Слухайте.
Да, бо тільки
Да там всегда, там,
знімати, що текло.
приїхали, вони воду відключили.
когда не
Все.
Да, ти не чула, Валерій?
зайди, она стоит.
Тільки Інтер не приїхав, до вечора воду включили, вже мотор не згорів.
Когда не стоит, стоит.
Спеціально відключають воду, щоб люди не
Бо вода не тече.
Вже договорилися з Кальмуцем.
бачили.
Как в садик
Я вчора приїхала, Валя, на
Да.
Да.
стоки, все стоки
обід, то мене геть не пустили,
Да, я тобі
идут в садик.
стій, не їдь, бо там я знімаю, що тут сухо коло
правду кажу. Яка Боже, води нема, що ж таке случилось,
А и
цього начальника.
мотор згорів.
тут вот здесь вот это ж, дети тут играются, стадион он считается.
Тут до вечора воду включили, бо вже Інтер не приїхав. Вже таким методом, щоб тільки не показували цю всю гадость, та й все.
Через весь стадион идут, течет это все, вся гадость и все.
А взагалі жителі району.
И он каждый раз, а он, Мельничук, второй раз приехал сюда, голосовался на первый срок, пообещал канализацию. Второй раз опять его выбирают. Да люди, ну неужели не видно, кого вы выбираете?
Ну, в нас же ж кучер побідив на вокзалі, а
Ну, в нас на другому
Це
Ми то його не
вокзалі.
в
вибрали.
город вибрав, його город лічно вибрав.
городі кучера ніхто не знає.
У нас
Його город обрав.
Там пройшов
Його
перший раз
мер Мельничук, а в
як вибрали? Його, да.
перший раз пройшов,
нас пройшов кучер по вокзалу.
Він же їм дома строїть.
минулі вибори пройшов
Якогось, я знаю,
Та й все.
Швайдюк, а цей раз
Да, а был бы кучер, то не
Да, а цей раз
його ніхто
было бы этого, уже на
кучер, та й все.
не обирав.
канализации была. Потому что водочистные почти были закончены, там осталось уже совсем мало.
Ну його ж розібрали, там же ж нема нічого.
Они взяли его, разобрали, разокрали все и все.
Ти записуєш?
Все разобрали.
Коротше, да, міська свалка
А тут разбирают все, ломают, а тут, пожалуйста, дайте все.
Яким згадують?
переміщується в район другого вокзалу. Таке складається враження,
Да.
Да.
тому що все тут, очисні тут не зроблені, тече по версі, мусор цей все буде тут, на вокзалі, запахи всі тут, зі всіх сторін
Садик з двох сторон оточений.
Да, то ж
З тієї
оточені всім оце.
показували по телебаченню, що з того толку?
і з тієї сторони оточений.
Нічого, абсолютно.
А з телебаченням хто приїжджав?
Надзвичайні новини були.
Надзвичайні новини були і є Поділля приїжджало.
А після надзвичайних новин був начальник ЖЕКа і Мельничук був.
Да?
Вони були тут, да.
Були в нас тут знімали,
Да.
Мастера були.
показували по ICTV,
Но чтоб сегодня
Каже, вибачте, каже, ви
і Поділля Центр.
детей травили,
плавали в гамні? Мельничук каже, і будете плавати, второй вокзал.
Да, так сказав.
да.
Так і сказав при всіх людях.
А вже сказав, не нравиться, ви нанімаєте машину собі і качайте кожен день.
І качайте, отак.
Все.
Відказуйтеся, відказуйтесь від утворень.
А за що ж ми платимо?
Такі послуги.
Да, вже готове те, що Швалюк зробив
Знову розберуть.
як його, приводити в порядок після когось вже.
І далі труби.
Ну, воно є ж вже упорядочене місце. Хай би зробив сам, показав, як він може зробити. От зробив, хай зробить на прикладі другого вокзалу. Да? Люди повірять, все місто повірить. А так що вірити йому?
Никогда он ничего не сделает.
Один асфальт, одну дорогу робити, це ще не показник.
Никогда.
Вилизують центр міста, а тут завал. Ще тако це зараз снігом прикрито. Ви що бачили? Оце весна, як прийде, центр міста вилизується.
Як річка пливе.
Все, що звідти з міста, всі бумажки зморожено, з цих різних жвачок, все ось збирається.
Коло больниці воно бараки. Люди ходять на дорогу, а потім
Приїжджає поїзд, станція, все ліцо ось, люди виходять з поїзда, і оце все ці всі бачать прелісті цю. Невже йому, я не знаю йому, це ж цікаво почути, що про нього говорять. І сьогодні це як вже звернемося раз, другий, третій, на 10-й раз, може, вже на осінь приїдуть і тут спалять, приберуть.
Хто його навіть не загребе.
Весна то тут страшне, що робиться.
А взагалі комунальні служби сюди приїжджають хоч
Певно,
Да.
якісь?
Перед виборами.
ну це сміття забирають все.
Перед виборами, да.
Оце єдине, що яка їхня робота.
Всі обіцяють, перед виборами доїжджають сюди.
То це, знаєте що, я хочу сказати, це ж не тільки наш вокзал від цього страдає, від Мельничука так само.
Одна на весь посілок уборщиця.
Я от у нас роблять на роботі, ні, з сахзавода люди от теж роблять, там кажуть, такий самий
Но тем не менее проходить <laughs>
Ну що ж, я
безпреділ робиться, що каже, він на окраїни міста
На окраїні ніхто не
Да.
взагалі не
Ложив
звертає уваги.
звертає уваги.
Да.
болта, як він казав, я...
Де там це тільки центром займається, а де оце сахзавод, от наш вокзал, ще там є де от ці окраїни, він
Но тем не менее вибрали на третій
Новики ті, що туди ніхто не доїде.
туди не ногою. Йому важно, виборці в нього основні, в центрі міста живуть.
І повірте мені, більша половина жителів другого вокзалу проголосувало не за Кучера, а за Мельничука.
Там п'ятиетажки, да. Там п'ятиетажки вони за нього, а всі остальні це ж теж, це навіть не один вокзал, це
То він казав, то я їх за душу. Та й все.
І це так, того вже руки опустилися, і той на нас
кругом там. Всі окраїни міста.
То може пенсіонери більше голосували?
кричать. Я не знаю, як так вийшло.
Ні, в нас за Кучера.